Для чого взагалі робити такий високий матрас? Це ж, напевно, дорожче, ніж звичайний.
А все тому, що він розкладний. Тобто ти ліжко розкладаєш однією рукою і розкладаєш матрас. І коли ти його розкладеш, у нього тут це в нас хард моделька, по-моєму, 14 см висота, тобто 28 см він в складеному вигляді. Здається, що високо, а коли ти його ось так в ліжко втоплюєш, то вже стандартна висота матраса. Це, до речі, навіть не стандартна, навіть нижче стандартної, тому що наступні модельки Sensitive, середні по жорсткості, м'які, вони йдуть по 16 см. Це жорсткий матрас. І він, в принципі, ну, я би навіть, мабуть, середній собі брав для щоденного сну, якщо обирати Sensitive модельку, бо цей жорсткуватий. І потім ти його, якщо треба, складаєш назад. От у складеному стані саме моделька Hard, вона найзручніша, якщо ви збираєтесь на цьому ліжку сидіти. Якщо ви на ньому збираєтесь сидіти з подушечками отут ззаду, то беріть модельку Hard, бо він мінімально прогинається. Тобто це нагадує по посадці диван. Якщо ж частіше спати, беріть модельку Sensitive. Ліжко Верона Trio називається. Вона буває з спинками, так як ви бачите, з однією. І взагалі без бокових спинок, якщо вам потрібно. І замовити це все можна на сайті soloha.ua. Комплект обійдеться, якщо брати це ліжко з матрасом, приблизно 45 тисяч гривень. Але можна отримати це все за 500 гривень і зробити добру справу. Всі деталі в першому закріпленому відео в профілі.